Всім привіт! Сьогодні третє липня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Почали ми своє. Пшениця негожа. Те, що я показував, бризкання. Якщо дасть двадцять, то буде добре. Дітки граються, як завжди. Ну тут а десь так ми прикидали, біля тридцяти п'яти сипе по ячменю. А там же зовсім було і п'ятнадцять не було. Е, ти не попали в такт. Або комбайн не пре, або трактор медленно не біжить. Газоном так не поїдеш, газон швидко йде. У мене пробували раза два чи три, воно виходить, що редуктор скоростний. М, Типа, вона сотку у мене по трасі біжить, хоч і дизельна. І комбайн не вспіває. Сьогодні п'яте липня, молотимо горох. Площа п'ятнадцять гектар. Набили бункер один. Другого не наб'єм. Оце такий урожай гороха.
Так склались обставини. Він отримав всього десять міліметрів влаги. От посіва й до того вже були стрючки, вже, вже налив прекратився, тоді ще пішло сорок міліметрів. Но воно не повлияло на те, тому що завязі не було. Допомогла тля, допомогли погані сходи, того що його не зійшло десь, мабуть, більш тридцяти процентів. Ну, повністю за коліями трактора сходів не було і так у рядка. При тому, що виставляли двадцять вісім штук на метр. Зійшло його, ну, так, менш п'ятдесят процентів, наверно, п'ятдесят процентів, я так думаю. Так що самий худший результат по гороху в цьому році. Такого ще не було. Було чотирнадцять, було там те, ну, отбирає за прошлий рік. Прошлий рік тридцять сім центнер. Ну, а що зробиш? Зараз він дойде до краю і поїдемо далі. Пшеничка на даний момент десь двадцять сім середня. Вчора молотили по гороху, десь тридцять дала. Ну, залишилось те, що по низках зараз пшениця. Там, де одійшла від морозу, вона по виду стоїть вроді би нічого. А по соняшнику пшениця в одному куску там п'ятнадцять не було. Якось так. Все буде добре. Зато на той рік може буде гарна озима пшениця на цьому полі. Ну що, ведемо і ми вигрузку на ходу. Не тільки молодь з ума сходять, а й старики кое-що вміють. Не люблю я це діло, вообще комбайн. Я лучше що вгодно робитиму, блін. Ну чо то, як ото кажуть, у нас в гаражі одні казали, в сорок год шофером не стають, як двоє прийшло шохверити в сорок год. Так оце й комбайнером почти в сорок. Ну нічого, працюємо. Докосюємо еліту Астарти. Ну так, оце хоч один кусочок пшениці більш-менш сипнув. Десь так сорок. Може трошки сорок плюс.
До сорока п'яти може. Гарна дуже пшеничка. Примерзла вона тут а теж. Ну оце ж того й косим так пізно. Ждали, поки оті всі догони дойдуть. Там у мене онетана була на бугру. Тож непогано. Це по горохові поле, другий кусок. вісім гектар, чотири вгорі, чотири внизу. Ще завтра шість гектар і огороди. І в себе докосим, може, якщо нічого не поламається. Працюємо. Оце така астарта, прибита морозом. Потім десь після того я якраз її фунгиком зробив. Ніяких амінокислот, ніде нічого. Головне влага, що тут болото внизу, і вона якби хоч туманці, дощів не було, на неї заходили, і вона щось набрала. Десь, десь сорок п'ять сипе, так? Да, дивися, чотири, чотири машини буде. Доб'єм, я думаю, бункер. Десь під п'ятдесят. Буде, буде бункер. Гарні колоски вообще. Це лучша пшениця цього року, що ми молотили. По добривах при посіві було сто п'ятдесят кіл яри, дванадцять, двадцять чотири, дванадцять, потім сто п'ятдесят кіл сіялкою селітросана, бо пізно привезли, дощів не було, мерзлота лепротой. Не здорово мені понравилось, того, що дощів не було. Надо ранню підкормку. І все, щоб вона проснулася, там є. А так ми положили, а більш доща не було. Було в нас десять міліметрів дощу аж з десятого лютого по червень місяць по двадцяте. Ну десять міліметрів по одному, два, три міліметра. Не так, щоб все скопом і зразу. Ну і що? Внеслось сюди фунгіцид.
Літра. Як його хера. Басповський плюс. <laughs> Забув. Забув, вирубило, блін. Ну, те, що я завжди вносю. Системний двадцять грам Канонір Дуо, двісті грам Канонір Дуо. Тоді не знаю, що іменно сюди попало, або Грандстар, або Дербі, або Тріатлон. Тому що пізно бризкалось усе. Уже було як виход флагового листка. Того, що непонятно було, чи бризкати її, вона тут підмерша була, дай Бог, чи може її дискувати. Ну, воно тьфу-тьфу, як то кажуть. Все рішає влага.
Сьогодні всім привіт. Вас вітає перший сільгосп канал. Сьогодні одинадцятого липня. Актуальна тема, скільки виходжують ремні оригінали. Що краще вісімнадцять комплектів на сезон поміняти якогось дерьма камазовського, чим купити одні эти фірменні. В общем, скажу так. Оце ставились перед сезоном літа двадцять першого року. Хай там у двадцять другому ми почти не косили, двадцять третє було так собі. В цьому сезоні ми вже та двісті плюс, невеличкий плюс зробили. Поміняли ремні, трошки стало якби, ну, там на п'ять градусів підігріватися, хоча температура була дуже-дуже-дуже велика. Поставили всі три оригінали. Нам недорого. Догружаємо останнє зерно урожаю цього року. Осталася полоска. Униз зараз пройдемо. Хоч униз, в ту сторону. Може, там ще щось в жатку не влізе. І все. У себе добили. Поїдемо ще соточку шабайства зробимо. Як все нормально. Не порадував урожай так, щоб вау. Но хорошо хоч так, у людей цього нема. Десь около тридцяти, може чуть не тридцять. Гарно добавило оці, оці низки, що не скошене було. Ну, десь отут. Оце четвертий бункер із шести гектар. Ну, хай законні двадцять тонн буде, ще як добере. Із шести гектар тридцять, тридцять три центнера. Тут хоч так. Десь тридцять в середньому.
Дискувати треба зразу, тому що міші лізе. Не треба ждати. А зразу треба задискувати. З бур'яном треба боротись комплексно. І механ- механічно, і гербіцид. Саме головне не допускати йому отсіятися. Дати, не допускати, щоб він отсіявся.